Пане Юрію, доброго дня. Вибачте, будь ласка, що вас відволікаю. Ви зараз в прямому ефірі Громадського відразу ж тут же. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того?
Давайте відійдемо, щоб ми не могли реєструватися і зробимо зручності всім.
Да, давайте. Да, окей, бачите, так от військові українські депутати думають про своїх колег. Скажіть, будь ласка, наскільки вам комфортно саме в такому форматі приходити в Раду? Ви вважаєте, що людина військова має лишатися військовою в парламенті?
Ні, це я віддаю дань моїм побратимам, які загинули на передньому краї, які зараз знаходяться на передньому краї. Це є питання, і я просто з ним, в чергу я з ним. Я їх представляю.
І тепер давайте, да, це питання, знаєте, було таке про одяг, це то не надто серйозно.
Це велика честь.
Я більше запитаю актуальну тему. Сьогодні вночі Порошенко за посередництва Зурабова спілкувався з Путіним. Думаю, читали ці новини і реакцію Володимира Володимировича Путіна про те, що нібито існують якісь певні погрози з приводу того, якщо Україна не змінить свою політику.
Я
Як ви до того ставитесь?
не звертаю уваги на прогнози шизофреніків, які розпочали війну проти моєї країни. Мені все рівно, що він там говорить. Ми повинні готуватися і бути готові до того, що у нас зараз відбувається. У нас іде війна на сході, насправді. Ми повинні почати називати речі своїми іменами, в першу чергу. В цьому є проблема. Ми не називаємо речі своїми іменами. Ми називаємо АТО те, що є війною. І в цьому є велика проблема. Знову говорю. І в тому знову з'являються такі домисли, слухи, які щось хтось щось сказав. Це до холери, що він сказав. Хто він такий для нас? Він не авторитет. Для мене особисто він не є авторитетом. Він є фашистом. Крапка.
Скажіть, будь ласка, чим принципово цей парламент, до якого ви сьогодні зайшли, відрізнятиметься від усіх попередніх?
Ну, по-перше, в ньому дуже велика місія. Думаю, він перехідний. Я думаю, що від нього залежить, наскільки він буде дієвим, довгим і функціональним. От, якщо депутати, більшість депутатів будуть мати здоровий глузд, він буде діяти і жити дуже довго. Якщо ні, він проіснує дуже недовго.
Зрозуміло. І всі застерігали від конфліктів, які можуть виникнути між людьми, які тут приїхали з фронту, які емоційно налаштовані, і тими, хто вже був у парламенті, як про опозиційний блок. Як ви передбачаєте, можуть бути якісь протистояння, чи якщо ці люди будуть себе спокійно
Це може бути, ну я не можу, це 50-50, 50 на 50, може бути, може не бути. Це буде залежати від поведінки конкретних осіб. Якщо вони будуть продовжувати визнавати про те, що у нас немає війни на Сході, у нас не гинуть українці на Сході, то я думаю, п'ятій колоні немає чого робити. Я готовий розмовляти з опозицією, але не з п'ятою колоною Росії. Крапка.
Зрозуміло, дуже вам дякую.